Ти сто разів чув, що воюєш за батьківщину. Але що таке батьківщина? Це твій рідний край, це твій двір, це твої люди, це ти, це діти, дружина, мати.
І наші захисники та захисниці Запорізького краю. Дякуємо вам за вашу працю, за те, що ми маємо змогу зустріти Великдень, що наші діти відвідують школу.
Молимося та віримо в вас.
Любимо і чекаємо вдома.
Я вам хочу передати саме головне здоров'я, кріпості і до перемоги. Ми вас всі чекаємо вдома.
Вони найкращі, а ми всі з ними і молимося за них.
Дякую.
Слава Україні!
Дай вам Боже терпіння, терпіти то все, що ви там виносите. Щастя вам, здоров'я, сокотіть себе. Ми вас дуже сильно поважаємо і любимо.
Доброго дня, хлопці. Я хочу, хоч би ви всі повернулися живі. І більш нічого. Помахай дядю і папа.
Заради, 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 заради таких дітей, власне, хлопці там і борються зараз.
Махай дядю Дякую вам, хлопці, що оберігаєте нас.
Дя-
Низький уклін всім хлопцям, які, незважаючи на такі складні умови, які зараз на фронті, жертвують своїм життям, ризикують, ризикують своїм життям, своїм здоров'ям, не бачачи близьких, не бачачи рідних, захищають країну. І бажаємо, щоб всі повернулись живі, здорові морально, фізично, щоб перемогли обов'язково.
Дорогі наші, низький вам уклін. Ждемо вас живими, повертайтеся додому. Дякуємо вам за захист. Ви наше все. Слава Україні! Героям слава!
Скажу тоді словами свого сина. Я знаю, що важко, я знаю, що страшно, я знаю, що неможливо. Бахає кожен день. Але ми тут, із далекого Ясеня, бо мій син з Ясеня, Рахівський район. Ми тут, щоб вони не прийшли туди.